Царівна жаба Де не десь, у деяким царстві, жив собі цар та цариця, а в них три сини, як соколи. От дійшли вже ті сини до зросту. Такі парубки стали, що ні задумати, ні загадати, хіба в казці сказати. Дійшли літ, час їм женитися. Цар, порадившись гарненько з царицею, покликав синів та й каже, Сини мої, соколи мої, дійшли веліт, час уже вам подружжя шукати. Час, кажуть, таточку, час. Забирайте ж, каже, діти сагайдаки срібні, накладайте стрілочки мідяні і пускайте в чужі землі далекі. Хто до кого влучить у двір, там тому й молоду брат. От вони повиходили, понатягали луки, Та й нум стріляти. Старший стрільнув, загула стріла попід небеса та й упала аж у іншому царстві, у царя в садочку. Царівна на той час посаду походжувала, підняла стрілку, любується, прийшла до батька, хвалиться, яку я таточку гарну стрілку знайшла. Не віддавай же, каже цар, її нікому, тільки віддай тому, хто тебе за дружину візьме. Коли так, через якийсь там час приїздить старший царенко, просить у неї стрілку. Не дам, каже, цієї стрілки нікому, тільки віддам тому, хто мене за дружину візьме. Я, каже царенко, тебе візьму. Намовились, поїхав він. Середульший царенко стрільнув, звелась стріла нижче від хмари, вище від лісу, та й упала у княжий двір. Князівна на той час на рундучку сиділа, побачила, підняла стрілку і понесла до батька. Яку я таточку гарну стрілку знайшла? Не віддавай же її, каже князь, нікому, тільки хіба віддай тому, хто тебе за дружину візьме. От приїздить і другий царенко, середульший, просить стрілку. Вона відказала так, як і та. І цей, каже, я тебе візьму. Погодились, поїхав він. Приходиться найменшому стріляти. Іван Царенко. Його звали Іваном Царенко як стрільне, загула стріла ні високо, ні низько, вище хат та й упала ні далеко, ні близько коло села в болоті. На купені сиділа жаба і взяла стрілку. Приходить Іван Царенко, просить верни мою стрілку. Не дам я, каже жаба, цієї стрілки нікому, тільки віддам тому, хто мене за дружину візьме. Іван Царенко подумав, як таки зелену жабу та за дружину брат. Постояв над болотом, пожурився, пішов додому плачучи. От уже їм час до батька йти, казати, хто яку собі молоду знайшов. Ті ж два старший і підстарший, такі раді, що Господи. А Іван Царенко іде та й плаче. Батько питає в них Ну розкажіть же сини мої, соколи мої, яких ви мені невісток познаходили. Я, татку, знайшов царівну, відповідає старший. А як, князівну, каже підстарший. А Іван Царенко стоїть та й слова не вимовить. Так плаче, так плаче, шо аж капець. А ти чого, Іване царенку, плачеш? Як же, каже, мені не плакати, що у братів жінки, як жінки, а мені доведеться з болота зелену жабу брати? Чи вона мені рівня? Бери, каже цар, така вже видно твоя доля. От і подружилися царенки. Старший узяв царівну, середульший князівну, а Іван Царенко зелену жабу з болота. От вони подружились та й живуть собі. А це якось цар забажав яка з невісток уміє кращі рушники ткати. Загадує, щоб на завтра на ранок рушники виткали і принесли показати, яка з них краща ткаля. Іван Царенко йде додому та й плаче, а жаба вилізла назустріч і питає. Іване Царенко, чого ти плачеш? Та як же мені не плакати, що так і так загадав наш батько, щоб на завтра на ранок кожна невістка йому рушник виткала. Не плач, усе гаразд буде. Лягай та й спи. Він ліг, заснув. Вона взяла кожушок жаб'ячий, з себе скинула. Вийшла на двір, гукнула, свиснула. Тут, де не взялися дівчата служниці, виткали рушники, гарно орлів понавишивали і віддали їй. Вона взяла, поклала біля Іванка Царенка, знову кожушок наділа і стала такою жабою, як і була. Прокидається Іван Царенко аж такі рушники, що він ще й не бачив таких зроду. Він зрадів, поніс до царя. Батько йому дякує за рушники дуже. Тих же рушники, так собі, простенькі. Цар на кухню повіддавав, а жабині в себе на образи почепив. От батько знов загадує, щоб невістки напекли гречаників і принесли йому хто краще пече. Іван Царенко йде додому та й знов плаче. Вона вилізла проти нього, квакає. Іване царенко, чого ти плачеш? Як же ж мені не плакати? Загадав батько гречаники пекти, а ти не вмієш. Не плач напечему, лягай та й спи. Він ліг та й заснув. А ті дві невістки пішли під вікно, дивляться, як вона буде робити. От вона взяла, рідень, ріденько вчинила, ріденько підбила, ріденько й замісила. Потім полізла на піч, пробила дірку, вилила туди гречаники, так і розпливлись по почаріні. Ті невістки швидше додому, та нум, і собі так робити. Напекли таких гречаників, що хіба тільки собакам повикидати. А вона, як ті пішли, кожушок з себе вийшла на двір, гукнула, свиснула тут, де взялись дівчата-служниці. Вона їм загадала, щоб до світанку були гречаники. Ті незабаром принесли їй гречаники, як сонце, такі гарні. Вона взяла, положила коло Івана Царенка, а сама кожушок на себе і знов стала такою зеленою жабою, як і була. Іван Царенко прокидається, бачить біля нього гречаники, як перемить. Він зрадів, поніс до царя. Батько йому дуже вдячний. Тих же невісток гречаники собакам повіддавав, а ці звелів до страви подавати. От знов загадар цар своїм синам, щоб у такий і в такий день були до мене з жінками на бенкет. Ті ж старші брати радіють, а Іван Царенко йде додому, похнюпивши голову та й плаче. Жаба вилізла на зустріч, питає Іване Царенко, чого ти плачеш? Як же мені не плакати? Батько загадав нам із жінками на бенкет прийти. Як же я тебе повезу? Не плач, каже. Лягай та спи, якось поїдемо. Він ліг та й заснув. От діждали того дня, що бенкет. Іван Царенко знов зажурився. Не журись, каже Іване Царенко, їдь попереду сам. А як стане дощик наприклад на Карпати, то знай, що твоя жінка дощовою русою вмивається, а як блискавка заблискає, то твоя жінка в дороге убрання вбирається, а як грім загремить, то вже їде. Іван Царенко убрався, сів і поїхав. Приїздить аж старші брати з своїми жінками вже там. Самі побирані гарно, а жінки у золоті, сяїті, в оксамиті, у намистах дуже дорогих. Брати стали з нього сміятися, що ж ти, брате, сам приїхав, ти б її хоч у хустку зав'язав та привіз. Не смійтесь, каже, потім приїде. Коли це став дощик нахрапати, Іван Царенко каже, це моя жіночка Люба дощовою росою вмивається. Брати сміються з нього. Чи ти, кажуть, здурів, що таке торочиш? Коли це блискавка блиснула, Іван Царенко й каже, Це моя жіночка в дороге убрання прибирається. Брати тільки плечима здвигають. Був брат такий, як і треба, а то здурів. Коли це як зашумить, як загремить грім, аж палац затрусився, а Царенко й каже Оце ж уже моя голубонька їде. Коли так приїхав під рундук берлин шестерома кіньми, вийшла вона з берлину, аж поторопіли всі, така гарна була. От посідали обідати. І цар, і цариця, і обидва старші брати й не надивляться на неї. Сказано така гарна, така гарна, що й сказати не можна. Обідають то вона оце шматочок в рот, шматочок у рукав. ложку в рот, ложку в рукав. а ті невістки дивляться на неї та й собі, ложку в рот, ложку в рукав. шматочок в рот, шматочок у рукав. Ото пообідали, вийшли у двір, почали музики грати. Батько став запрошувати в танець. Ті невістки не хочуть, нехай вона танцює. От вона, як пішла з Іваном Царенком у танець, як зачала танцювати, то й землі не черкнеться легко та гарно. А це махнула правим рукавцем, що шматочки кидала туди. Став сад, у тому саду стовп і по тому стовпі кіт ходить. До гори йде пісні співає, а донизу йде казки, каже. Танцювала, танцювала, далі махнула й лівим рукавом. У тім саду стала річка, а на річці лебеді плавають. Усі так дивуються тим дивом, як малі діти. От потанцювала вона, сіла спочивати. А це й ті невістки пішли у танець. Танцюють так, як махнули правим рукавцем, кістки вилетіли та просто цареві в лоб. Махнули лівом, цареві очі позабризкували. Годі, годі, ви мені очі повибиваєте. Вони й перестали. Посідали на призбі всі, музики грають, двораки царські вже танцюють. А Іван Царенко дивиться на жінку та й собі дивується, як так, з такої зеленої жаби та зробилася така гарна молодичка, що й очай не відірвеш від неї. Далі сказав дати собі коня, махнув додому довідатися, де вона все те понабирала. Приїздить, пішов у світлицю, де вона спить. Аж там лежить жаб'ячий тулубець. У грубі топилося він той тулубець у вогонь, тільки димок пішов. Він тоді знову вертається до царя, саме поспів на вечерю. Довго вони ще там гуляли, перед світом уже пороз'їздились. Поїхав Іван Царенко своєю жінкою. Приїздять додому, вона війшла в світлицю, огляділася, аж кожушка й нема, шукала, шукала. Питається в нього, чи ти? Питає Іване Царевичу, не бачу моєї одежі? Якої? Тут, каже, я кожушок скинула. Я, каже Іван Царенко, спалив. Ох, що ж ти наробив мені, Іване. Якби ти не займав, то я б вічно була твоя, а тепер доведеться нам розлучитися, може, і навіки. Плакала, плакала, кривавими слізьми плакала. А далі прощавай, шукай мене в тридесятім царстві у баби яги Костяної ноги. Махнула рученьками, перекинулась до зулею, вікно було відчинене, полинула. <кій> довго Іван Царенко побивався за жінкою, довго плакав, гірко, розпитувався, що йому робити. Ніхто нічого не радив. От він узяв лучок срібний, набрав у турбину хліба, тикву почепив через плече, пішов шукати. Іде та йде, коли зустрічає його дід. Такий, як молоко сивий, і питає: Здоров, Іване царенко, куди тебе Бог несе? Іду, каже дідусю, світ за очі шукати своєї жінки. Вона десь у тридесятім царстві у бабі яги, костяної ноги, Іду та й не знаю куди. Чи ви, дідусю, не знаєте, де вона живе? Чому, каже, не знати? Знаю. Скажіть, будь ласка, дідусю й мені. Е, що тобі, сину, казати? Кажи, не кажи, не потрапиш. Потраплю, не потраплю, скажіть, я за вас увесь урік буду Бога молити. Ну, коли вже, каже, тобі так треба, то от тобі клубочок, пусти його, куди він буде котитися, туди й ти за ним іди. Саме дійдеш аж до баби яги костяної ноги. Іван Царенко подякував дідові за клубочок, узяв, пустив, клубочок покотився, а він пішов. Іде та йде таким густим лісом, що аж темно. Зустрічається йому ведмідь. Він наложив мідяну стрілу на срібний лучок, хотів стріляти. Ведмідь йому й каже Іване Царенко, не бий мене, я тобі у великій пригоді стану. Він пожалував його, не вбив. Іде далі, вийшов на край лісу, сидить сокіл на дереві. Він наложив мідяну стрілу на срібний лучок, хотів стріляти. Сокіл їй каже Іване царенко, не бий мене, я тобі у великій пригоді стану. Він пожалував його, не вбив. Іде та й іде, клубочок попереду котиться, а він позаду йде за ним та й дійшов до синього моря. Той бачить, на березі лежить щука зубата, без води пропадає на сонці. Він хотів її взяти та з'їсти. А вона й просить Іване царенко, не їж мене, кинь лучше в море, я тобі за те у великій пригоді стану. Він її кинув у море та й пішов далі. От так і зайшов аж у тридесяте царство, аж стоїть хатка на курячій ніжці, очеретом підперта, а то б розвалилася. Він увійшов у ту хатку, аж на плеч, аж на печі лежить баба Яга Костяна нога. Ноги на напіть накинула, голову на комен поклала. Здоров був Іване Царенко. Чи по волі, чи по неволі, чи сам від кого ховаєшся, чи кого шукаєш. Ні, каже, бабусю, не ховаюся, а шукаю свою жінку, любу, жабу зелену. Знаю, знаю, каже баба Яга, у мого братика за наймечку служить. От він як узявсь просити, щоб сказала, де її брат живе. Вона й каже Там на морі є острів, там його й хата. Тільки гляди, щоб тобі лишенька там не було. Ти її як побачиш, то хапай швидше та й тікай з нею, не оглядаючись. От він подякував бабі язі, пішов. Іде та йде, дійшов до моря, глянув, море і кінця йому не видно. Іде той острів, хто його зна. От він ходить понад морем, голову похнюпивши, журиться. А це випливає щука. Іване Царенко, чого ти журишся? Так, каже і так, на морі є острів, та ніяк не можу туди дістатися, не журись, каже. Ударила хвостом об воду, став такий міст, що й у царя нема такого. Палі срібні, побічниці золоті, а поміст склом настелений, як іде, так мов у дзеркалі. Іван Царенко і пішов тим мостом та й вийшов аж на острів. Дійшов на острів, аж там такий ліс густий, що ні пройти, ні просунутися, та темний, темний. Іван Царенко ходив попід лісом тим, та й плакав. А тут уже й хліба не стало нічого їсти. От він сів на піску та й зажурився. Пропав, думає Коли це біжить заяць повз нього, тут, де не взявся сокіл, ударив зайця вбив. Іван царенко взяв того зайця, обілував, витер огнь дерево об дерево, спік і з'їв. От наївся та й став думати. Як його до палацу добитись? Знову ходив попід лісом, а ліс сказано, просунутися не можна. Ходив, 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 коли зирк, іде ведмідь. Здоров, Іване Царенко, чого ти тут ходиш? Хочу, каже, як небудь у палац дістатися, та не можна за лісом, я тобі поможу. Як узяв той відмідь дуб'я трощити, такі дуби вергає, що по півтора обіймища. Вергав, вергав, аж утомився. Пішов, напився води, як зачав знову ламати. От от стежечку проламає, знову пішов води, напився, знову ламає, проламав стежку аж до палацу, пішов Іван Царенко. От пішов Іван Царенко тією стежкою, аж серед лісу така гарна долина, а на тій долині скляний палац стоїть. Він туди пішов у той палац, відчинив одні двері залізні, нема нікого. Відчинив другі срібні, і там нема нікого. Як відчинив треті золоті, аж там за золотими дверима сидить його жінка, мички мичі і така зажурена, що й дивитись на неї страшно. Як побачила Івана Царенко, так і впала йому на шию. Ти ж, мій голубе сизий, як я за тобою скучила, якби ще трохи небагато, може б ти мене більше й не побачив ніколи. Аж плаче з радощю, а він то вже не знає, чи на цім світі, чи на тім. Обійнялись гарненько, поцілувалися, вона знову перекинулась з Зузулею, взяла його під крило, полетіли. От, прилетіла у його царство, вона перекинулася знов людиною і каже Це мій батенько мене прокляв, і зміюці завдав аж на три роки на послуги. А тепер уже свою покуту відбула. Прийшли додому та стали гарно собі жити і долю хвалити, що їм помогла.